Принт пустоти або як побудувати храм з єдиного каменю. Численні, ідеальні і неможливі для нас древні скельні храми, а також підземні споруди, наче призначені для проживання десятків тисяч людей. І цікаві не тільки в ракурсі як, але й навіщо вони створені і чому в такий трудомісткий спосіб. Всім привіт, дорогі друзі! Достатньо зовнішнього огляду складних і точних форм цих споруд, щоб зрозуміти, різцем такого не зробити, навіть якщо їм орудує саме досвідчений майстер. Для такого інструменту та методу обробки тут занадто багато ажурних деталей. Без права на помилку та без права на найменший дефект матеріалу, який є завжди в природному камені. Рухомі колони не виймаються, а як же їх вставили? Під висячими колонами всього кілька міліметрів простору, алмазним тросом, мабуть, можна пропиляти, але навіщо? Це виглядає як дефект. До того ж, у випадку багатьох скельних храмів об'єм видаленої породи в рази більший за об'єм матеріалу, необхідного для будівництва такої ж будівлі звичайним способом. Начебто простіше зліпити будь-які форми з цегли, геобетону або розм'якшеного каменю. Але ні, тут саме видаляли породу скелі, залишаючи в ній потрібну форму. Де ж логіка? Навіщо в рази збільшувати трудомісткість, як у випадку з храмом Кайласанатха, тим паче, що він з базальту, який твердий, мов граніт. З упевненістю можна сказати, що наші технології з таким завданням навряд чи впораються. Що вже казати про інструментарій давнього населення Індостану. Але якщо зайву породу прибирали не твердим різцем, а проникаючими променями, сфокусованими в точку, з розпиленням каменю, скажімо, правильно підібраною частотою випромінювання, тоді може бути задіяний і технічний пристрій типу принтера порожнин, який друкує не тіло предмета, а простір навколо нього і порожнечі всередині нього. В результаті виходить та сама геометрична форма, і стає зрозуміло, як у моноліті вирізані ідеально проточені колони складного профілю, рухомі кам'яні браслети на руках скульптур, рухомі колони. Вони малювались як цифрова модель під час проектування, а потім їх дистанційно вирізав високотехнологічний пристрій. Назвемо його умовно антипринтер. Він не вимагає заправки матеріалом, а тільки енергію для розщеплення матерії. Напевно, дуже багато енергії.
Знайомий нам 3D-принтер друкує за принципом нарощування форми. Антипринтер досягає такого ж результату вилученням породи і залишаючи її тільки в потрібних місцях. Все непотрібне перетворюється на пил. Таким методом цілком могли бути створені неймовірні скельні храми. Виглядає це так. Завантажуєте в дивоінструмент 3D-модель приміщень з орнаментами, скульптурами, колонами, з різьбленням будь-якої складності. Призначаєте стартову точку на віртуальній моделі та її місце на скелі. А потім інструмент прив'язує просторове креслення до місцевості, правильніше сказати, до скелі, і починає друк пустот. Автоматично він знищує породу згідно з кресленнями, прочищаючи простір і зберігаючи потрібну вам форму в потрібних місцях. При цьому не потрібна розмітка, перевірка кутів і розмірів, антипринтер знищить зайве строго по кресленню, достатньо поводити променем. Сотні рабів і каменярів на такому будівництві не будуть потрібні. Всю роботу зможе виконати кілька розторопних аборигенів, ось таких, наприклад. Або ось такий з більшим прибором для роботи з більшої дистанції. У чому мотивація створення храму Кайласанатха таким незвичним способом? Найпростіше пояснення – відсутність кваліфікованої робочої сили. Або її було недостатньо, або місцеве населення ще не вміло будувати в камені, і для початку будівельних традицій йому був потрібен зразок. В офіційному датуванні дозволю собі засумніватися, не виключаю, що саме з таких споруд і починалося навчання аборигенів цього світу премудростям служіння богам, елементам танців, одягу та прикрас. Заодно виконувалася фіксація в камені метафор про будову світу та суспільства. Хто працював із 3D-кресленнями, напевно, знайомий з такою помилкою моделі, як неточна стиковка шаблонних елементів, коли нікчемна похибка наростає на великій довжині і потім проявляється як уступ, наприклад, на карнизі, плінтусі чи орнаментальному поясі, так як сталося у скельному храмі Ангкора, що опосередковано підтверджує версію цифрового об'ємного проектування таких споруд.
Тоді стає зрозуміло, як з'явилися висячі колони. Це невеликий дефект електронної моделі, в якій одна форма відокремлена від іншої малопомітною лінією на проекції, а в житті стала площиною, яка відділяє колону від підлоги. На цьому фото скельні храми в Туреччині в Коуносі. Зауважте, найбільший фасад виглядає як груба заготовка з недокресленими деталями, прямокутними колонами, капітелями, акротеріями та елементами карнизу. Причому весь фасад не до кінця випилений у скелі. Межа випиленого строго горизонтальна, наче оператор антипринтера під час процесу раптом помітив помилку в кресленні і зупинив роботу після чергової горизонтальної лінії променя. І це означає, що процес був швидким, буквально за хвилини все створювалося. Навіть можна припустити, що друк фасадів на скелі був ніби ескізом в натуральну величину, перед тим як створювати храм у повному об'ємі. Таке пояснення склалося в мене при перегляді ілюстрацій. Ще один пазл у картинці, як думаєте, підходить? А в підземних скельних містах дивують величезні об'єми породи, яку потрібно не лише видовбати, а й транспортувати назовні. Без вагонеток, електроосвітлення та вентиляції ця робота немислима, але все ж таки вона була виконана. Як і для чого? Про це поговоримо в наступному відео. Дякую за увагу. Щасти вам!